Я увидела его у подруги и позвонила ему.
Просто зробив свою справу і пішов.
Нажал, и все, тепло.
Спальня в мене італієць, а в душі німець.
Жарко.
У нього такий інструмент, навіть очі радіють. Ось наш герой. Він професіонал.
Он профи.
Так, я профі. Та головний в нашій справі все ж таки партнер. ФЕКО – мій надійний постачальник.
ФЕКО. Ми гарантуємо якість матеріалів, якість роботи – справа рук професіональних сантехніків 1К. Зробіть правильний вибір. Залишіть заявку на порталі 1К.